Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні я хочу з вами подивитися, які способи заробітку дає нам перша криптовалютна біржа Binance. Тому вмощуйтесь зручно, буде дуже цікаво. Поїхали! Перед початком цього відео я хочу вас попередити, завтра в мене буде день народження, тому я підготую для вас дуже-дуже багато цікавих подарків. Чекайте завтрашнє відео, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. І так, поїхали. Давайте подивимось. Криптовалютна біржа Binance, вона вважається найкрутішою, найвеличнішою і, скоріш за все, коли вона скаманеться, буде також дуже багато підорваних срак. Що нам треба зробити, щоб подивитися, яку нам можливість дає взагалі заробляти криптовалютна біржа? Це відео буде корисне новачкам, які сподіваються зайти на криптовалютний ринок і забрати свої тисячу, 2, 3, 5, 10 тисяч доларів з 100 баксів, які мама дала на завтраки. І так, поїхали. Значить, на головній у нас є кнопочка «Більше», натискаємо сюди і дивіться, це все ті можливості, які дає нам Binance. Тут дуже-дуже багато цікавого, але нас цікавить вкладочка Earn. Що це взагалі таке? Це всі ті можливості, де ми реально більш-менш можемо хоч щось заробити. І зараз ми подивимось деякі з цих можливостей, тому що деякі з них нам не підходять, такі як, наприклад, от Binance Pool. Що це взагалі таке? Це якщо ви є майнером, у вас є відеокарти, ферми, ще щось, ви можете доєднатися до Binance Pool і майнити з усіма людьми, які входять в цей самий Binance Pool. Тому що самостійно майнити у вас вийде, але нагороду ви не отримаєте. Тому ми переходимо дивитися, що нам взагалі може тут знадобитися, як звичайному такому малесенькому хом'ячку, який тільки прийшов на цей ринок. Перше, що ми можемо бачити, це вкладка Earn. Що це взагалі таке? Давайте дивитися. Це, по суті, ваш стейкінг, де ви можете застейкати якісь монетки, які у вас є. І так, зліва ви можете бачити назву криптовалюти, справа ви можете бачити відсоток, який ви можете отримувати, на який ви можете сподіватися за те, що тримаєте ці монети на балансі Binance і за те, що ви їх стейкаєте. І так, обираємо, наприклад, USDT. Взагалі, не дуже нормальна така дія буде стейкати USDT. Чому? Тому що треба стейкати, наприклад, якусь монету, яку ви холдите, в яку ви вірите, в змінення курсу, в те, що вона буде коштувати, наприклад, 100 тисяч доларів, така як біткоін. Такий стейкінг вам необхідний для того, щоб зменшити вашу середню ціну за рахунок безкоштовних монет і потім це все продати, коли курс буде набагато вище. Це вже для таких досвідчених криптанів, які десь один тиждень дивляться відоси на YouTube. Але давайте все ж таки подивимось, наприклад, на якій монеті. Ну ось, наприклад, у нас Solana є тут непогана розбіжність. І так, Безстрокові 0,38%, фіксовані від 4,9 до 6% і автоматичне реінвестування ROI 140,99%. Що це взагалі таке? Я хочу 140% за день заробити на Solana. Чи можу я це зробити? Скоріш за все, ні, тому що безстрокові, що це взагалі таке? Це коли ви інвестуєте на якийсь час вашу монетку, в даному випадку Solana, і ви можете зняти цей депозит в будь-який момент, ви отримаєте 0,38 APR. Що таке APR? APR – це той відсоток, який ви отримаєте на один рік тримання цих монет. Тобто ви вклали там на $100 своєї Solana, і ви за рік отримаєте 38 центів. Оце прибуток, дуже крутий. Так, якщо вкладаєте на 30 днів, ви отримаєте 4,9 орієнтовно. На 65,2, 95,3, 126%. Це дуже круто. Але чому безстрокові так мало? Ну тому що нікому не вигідно, щоб ви дали ліквідність, а потім забрали, коли вам заманеться. Біржа повинна розуміти, коли ви будете забирати. Наприклад, 120% це 3 місяці, ми ставимо 6% річних, тобто десь за 128 місяців ви отримаєте десь 2% прибутку від тих монет, які ви вклали. Вклали 1000 монет Solana, отримали 2%, 200 монет Solana. І вони таким чином зменшують вашу середню ціну на ваші монети. Ось так працює стейкінг Binance Earn. Далі, Liquid Stake, Liquid Swap. Що це взагалі таке? Це коли ви завантажуєте дві пари для того, щоб працювала свапалка, скажімо так, і ви можете заробляти відсотки на дві ваші монети. І так, наприклад, нас цікавить XRP і USDT. Просто як приклад. Ліквідність натискаємо. І тут ми можемо додати ліквідність або XRP плюс USDT, або XRP, або просто USDT. І таким чином ви так само можете отримувати за це відсотки. Тут також ви можете бачити загальну прибутковість, ось 0,19 APR. Це, ну, мало, це дійсно мало. Це тому, що USDT. Binance не хоче з вами ділитися грошима в USDT. Вони можуть з вами поділитися більш активно всякими різними щиткоїнами, якими вони маніпулюють і можуть купувати більше, якось продавати, ну, коротше, хам'якам впарювати. DeFi стейкінг – це стейкінг від децентралізованої платформи, скажімо так. Що у нас тут є? У нас тут є декілька монет, дуже небагато, і ви можете їх стейкати. Ось весь список. Біткоін 0,18, безстроковий, USDT 1,4, також безстроковий. І все, ось якась монетка Convex на 120 днів ми можемо зафіксувати її під 20%. Ну, якщо ви хочете, наприклад, ви можете купити цю монету, потримати і потім продати, якщо вона виросте. А якщо вона впаде, то що вона впаде на 20%, так це буде у вас 0. А якщо вона впаде більше, коротше, Така собі затія, чесно кажучи. Автоматичне інвестування – це, можна сказати, купівля монет по стратегії DCI. Також розповідав вам про це більш детально через інвестування за допомогою бота на біржі Bybit. Тут так само це працює. Ви можете, ось тут бачите, біржа вам пише історичний ROI, історичний ROI. Це що таке? Це якби ви колись там почали інвестувати, то ви би заробили дуже багато. Але ви ж зараз починаєте інвестувати. Коротше, є така мудрість інвесторська, яка розповідає вам таке. Те, що показувало прибутки в минулому, не гарантує вам такі самі прибутки в майбутньому. Це просто та інформація, яку ви можете використовувати для того, щоб якось на неї опиратися. Пробач, не знаю, як українською. І так, натискаємо «Створити», і що ми можемо побачити? Ми можемо побачити, що тут, по-перше, ми можемо так само складати портфель, як і на Bybit я вам показував. Ми можемо обрати монети, наприклад, які нас цікавлять, і ми можемо обрати відсоток, який ми хочемо купувати. Наприклад, тут 25 біткоін, ефір я хочу, наприклад, 20%, а BNB я хочу, наприклад, там 10%. Щось таке. І ось у нас, бачите, залишилось ще 65. А на 65% я буду купувати Solana, такий <laughs> фанат Solana. Ну це просто як приклад, друзі, я не створюю собі там зараз якийсь портфель. Все, далі ви вказуєте мінімальну суму, наприклад, $1000, і вже у вас монетка, а що я так багато вклав, якось воно неправильно порахувало, бачите, написано, залишилося 130 від 100. Ну, неправильно вони тут. Трошки з перекладом на хуєвертілі, скажімо так. <clears throat> І так, ось так ми розкидали, і так воно буде інвестувати. Натискаємо, я хочу придбати замість щодня, наприклад, щомісяця, клац, і все. І таким чином у нас натискаємо далі, і кожного місяця в нас він буде купувати ці монети. Але це все ж таки, не можна сказати, не про стейкінг, а про довгострокове інвестування. Покажу, як воно працює. Так, ще хочу вам розказати про Dual Investing, що це також, як це працює. І так, обираємо першу пару, біткоін, і у нас, як ви бачите, є два варіанти. Біткоін за USDT і біткоін за BUSD. Наприклад, обираємо біткоін за USDT, і що тут взагалі нахрен таке? Оця штука дійсно прикольна. Тут ви дійсно можете заробити, але так само можете і втратити. Це, по суті, є, ну, не стейкінгом, а це більше такий трейдинг, але це трейдинг на, можна сказати, вдачу. І так, дивіться, як він взагалі працює. Перед вами графік. Вверх чи вниз. Дивіться, що в нас тут є.
Ми можемо обирати різні такі плани, як ви бачите, 29 500, 30, 29 500, 29 750, 30 і різні відсотки. Що це взагалі таке? Також ви бачите дату, дата розрахунка 15 серпня, 2 дні. Наприклад, ми натискаємо сюди підписатися, і що в нас тут є? Наприклад, ми вводимо один біткоін, у мене тут немає на балансі такої, але нехай. І тепер дивіться, що в нас відбувається. Якщо до цієї дати в нас біткоін дійшов точніше до 29 500 і вище, то ми отримуємо прибуток на ці свої вкладення. Якщо він пішов менше, то ми обираємо ось цей сценарій. Коротше, ви обираєте сценарій, куди ви вірите: в рост в ринку або в падіння ринку. Ви обираєте і таким чином фіксується на 15 серпня там якусь годину, де буде знаходитись біткоін, куди ближче, на 29 500, або ближче, все ж таки, ну, точніше, більше, або равно 29 500, або нижче, або дорівнює 29 500. І таким чином ви або програєте, або ви отримаєте оці самі 30% APR. Зрозуміло, як це рахується? Цікава тема, можете потестувати, але все ж таки не заігруйтесь, тому що це більше все ж таки трейдинг, ніж інвестиція або той самий стейкінг. Так, BNB Vault. Що це таке? Я хер його знає, я ніколи цим не користувався і, чесно кажучи, вам не рекомендую. <laughs> Launchpad. Лаунчпадами ви можете користуватися тільки в тому випадку, якщо ви є холдером монети BNB на криптовалютній біржі Binance. Що це взагалі таке? Якщо у вас є монети BNB, то за те, що ви їх тримаєте, або заморожите на якийсь час, там 1, 2, 3, 5 днів, неважливо, вам можуть давати безкоштовно або за дуже маленьку суму викупити якісь монети нових продуктів, і потім ви можете їх продати. Ця тема корисна лише для тих, хто тримає BNB. Я, чесно кажучи, BNB не тримаю, і я вважаю, що ця монета дуже сильно перехайплена, вона не повинна коштувати стільки, а й на хайпі вона коштувала майже $400, чи скільки там. Ну, я вважаю, що це дуже, дуже переоцінена монета, і я взагалі не раджу вам купувати просто монети якихось криптовалютних бірж. Купуйте монети проєктів, купуйте якісь круті монети, L1 рішення, L2 рішення, але не криптовалютні біржі. Ну, в цьому не бачу сенсу.
І так, друже, я розповів тобі декілька способів, як ти можеш заробляти на криптовалютній біржі Binance, але ти повинен розуміти, що халяви тут немає, особливо зараз на ведмежому ринку. Криптовалютні біржі, вони і самі зараз ледве дихають, вони не можуть роздавати вам гроші просто так і на халяву за якісь там активності чи ще щось. Ти можеш стейкати. В наступних відео я покажу тобі інші круті біржі, DeFi сервіси, де ти можеш стейкати і забирати набагато більше прибутку. Ти можеш навчитися трейдити. Це твої ризики, ти можеш їх або прийняти і працювати з ними, або не приймати і не працювати з ними. Особисто я займаюсь потрохи ф'ючерсами, всі свої угоди я показую в своїй VIP-групі. Взагалі у VIP-групі є різні способи заробітку. Якщо тобі цікаво буде, можеш доєднатися і більш детально повивчати про VIP-групу та інші проекти через мого криптовалютного, точніше не криптовалютного, а просто бота, який розповідає про криптовалютні проекти від CryptoKyiv. Якщо цікаво буде, можеш зайти і подивитися. Я тобі не раджу користуватися ф'ючерсами, якщо ти взагалі дупля не ріжеш, що таке нахрен криптовалюта. Це не кнопка бабло. Скоріше за все, тобі треба буде просто інвестувати, вдовго інвестувати. Також, якщо ти хочеш отримати інформацію, які монети тримаю я, які у мене ціни входу, ця інформація також є в VIP-групі. Я повністю показую, що я купую, коли я купую, коли я продаю, і всі підписники знають, який у мене саме зараз актуальний портфель і що я тримаю. І, чесно кажучи, портфель зараз навіть в дуже непоганому плюсі за рахунок деяких активів. Цікаво буде, через нашого бота можеш доєднуватися. На цьому в мене все. Завтра, ще раз кажу, буде дуже круте відео, де буду роздавати подарунки. Тому підписуйся на канал. Пока!